Привіт-привіт! Я знову на своєму каналі після такої довгої перерви. Ну що ж, гадаю, вам всім вже відомо по назві, що в нас будуть паперові сюрпризи за один і за сто доларів. Тепер я покажу вам пакет. Ось наші два пакетики. Ось за сто доларів і за один. Почнімо із цього. Тут зазначено, що тут буде телефон. Подивімося, який він буде. О, ні, це ж Nokia. Ще й зовсім не сквішить. Ну, добре, хоч тут наклейка є із My Melody. Гаразд, оскільки тут більше нічого немає, почнімо до розпаковки телефона за сто доларів. І тут зазначено, що це не просто телефон, а iPhone. І ще пакетик із дуже милою Cinnamoroll. Подивімося, що всередині. Так, що ми маємо? Це ж iPhone шістнадцять Pro Max. Подивімось на нього. Класний. До нього ще є стікери. О, стікер із Cinnamoroll. Класний. І ще тут є один. Це хмаринка, я гадаю. Так, неймовірно, але я вгадала. Наклеїмо його теж. Тут ще є міні-книжечка. Інструкція чи щось таке.
Так, це інструкція користування. І як ви пам'ятаєте, в попередньому телефоні такого не було. Треба додумуватись самим. Ще є ще спеціальний якийсь подарунок. Я вже знаю, що це. Це навушники. Ось такі, а чехол із синаморелем. Тепер порівняємо. Ось я розклала їх і порівняємо, наскільки добре сквішать. Дуже прикольно. Сквішить, ставлю лайк. Взагалі не сквішить. Звісно, що це дизлайк. Тут наклейки великі, дві, і ще й ми їх самі приклеювали. А тут одна не дуже гарно виконана і вже була наклеєна, ніби цим телефоном вже користувалися. Тут була книжечка про використання, тут її взагалі не було. І ніякої інструкції також. І тут ще був подаруночок, якого тут також не було. Ставте лайки і пишіть в коментарях, що б ви більше хотіли. За один долар чи за сто. І не забудьте підписатись на канал. Тоді па-па, до зустрічі!